І всім привіт-привіт!
Волонтером. Я того всього що
І це перша серія серіала Кіра і її с- Блін.
А щось нічого не казав.
Кіра і її сім'я.
Слухай, я вчора щось увиділа, Жанна йшла дівчинку.
Це, н- це наш новий дім.
Я не мала як. Щось їхала тим ровером, щось педала не мала, педала.
Так, це наш новий дім. І, і я зараз представлю вам персонажів. Це мама, це тато. Маму звати Аріана. Її м, двадцять три роки мамі, офіс. Ну, вона піде в декрет. Тата звати м, Максим. Йому двадцять три, е, ну, десь двадцять чотири роки. Татові. Тата звати Максим, а маму звати Аріана. А дочку звати Кіра. Так що погнали. Так, це наша кімната. Так. Вау, яка кімната крута. Ну, це наш... Це кімната Кіри. Так. Це вітальня. Круто. Мене, я хочу зупинити це. З- Зупинити. Сказати. Тока Бока Блок. Нащо ти скопірувала в мене серіал Евеліна і її сім'я? Нащо ти це робиш? От нафіга ти це зробила? Я ж тебе не копірую. Я ж твої серіали не копірувала. Ти взяла просто Евеліна і її сім'я, вкрала в мене цей серіал. Будь ласка, можеш цей серіал видалити і перезняти. І придумай свій серіал. Можеш свої серіали знімати, а не мій вкрасти просто. Ти вкрала в мене цей серіал. Вкрала. Просто скопірувала в мене серіал ем, Евеліна і її сім'я. Я знімала е, шість місяців тому серіал Евеліна і її сім'я. І ти, і ти вирішила теж зняти Евеліна і її сім'я. Просто вкрасти цей серіал в мене. Ти, ти просто можеш, персонажа ти не копіруєш, але серіал ти в мене скопірувала. У мене є докази в телеграм-каналі, я скидувала.
Я скидала лічно докази, що ти в мене серіал цей скопірувала. І, будь ласка, не копіруй мій, мій серіал "Евеліна і її сім'я". Будь ласка, не копіруй. Бо серіал "Евеліна і її сім'я" я сама придумала тоді. Сама. А ти вирішила в мене скопіювати цей серіал. Будь ласка, не копіруй мій, мій серіал, будь ласка. Так що погнали. Це кухня наша. Так, це, це наша кухня. Так, це м, ванна наша. О, прикольна ванна. Мені вже треба збиратися в, народ- ну, в лікарню, тому що я вже народжувати буду. Ой. Так що давай. Так, ми вже прийшли. Друга серія прийом, прийому донька буде що, напевно, завтра. А дев'ятого липня не буде відео. Ну, серіалу. Так, так. Можна зайти? Так, так. Ви прийшли народжувати? Так. Так. Так, у вас буде дівчинка. Так, ви можете с- е, ну, народити теж дівчинку здорову. Зараз. А яку ви форму планували? Я планувала м, голубу форму. Так, сідайте. Так, це одяг. Уе! Ой.
Це можна сюди положити. Якщо почнуться роди, то покличе мене. Добре. Так. Так що там? Я буду народжувати. Добре, я буду за нею дивитися. Все добре? Так. Хм. Ой. Ай, не народина почалися, лікаря поклич. Мої жінки роди. Так. Зараз. Ви, будь ласка, вийдіть з палати. Я... Ідіть, ідіть, будь ласка, каталку принесіть. Добре. Ай, ай, ай. Так. Так. Ой. Ми з собою беремо. Штука. Так, народила здорову дівчинку. Так. Я йду. М, Де ти йди, її занеси в палату, а я її йду, йду провірю. Так, оце треба забрати. Так. Все. Зараз.
Давай тебе провіримо. Так. Сердечко добре. Так, ротик. Окей. Так, горло у тебе не червоне. Так, документи твої рожеві. Так. Коль, все. Все. Так, вушка в тебе в нормі. Ой, забула. Так. Я їй дам ось такого котика. Ігрушечку. Так. Молочко. Так, дитина є на місці. Ось. Ой, все пройшло вже. Так, ви народили здорову дівчинку. Ой, яка ти мила. Кличте мого чоловіка. Добре. Дружина вже ваша очнулася, вже народила. Ой, яка вона мила. Як ми її назвемо? Кіра. О, гарне ім'я Кіра. Яка вона гарна. Яка вона гарна. Та вона гарна дуже. Ой. Так. Я буду е, запитай лікаря, чи можна виписуватись. Добре. Можна виписуватись? Так, можна. Можна. Так, добре. Тримай дитину. Так.
Документи. Все наше. Передягатися треба. Так, давай мені дитину. Давай. Пішли вже. Кіра, це твій новий дім. Так що ж ти лагаєш? Так. Зараз. Так. Ігрушка її. Так, я йду їсти мати. Тільки що ти лагаєш? Ой. Що ти лагаєш? Так треба казати.
Так. Так. Коханий, йди їж. Добре. Так, йди дочку. Йди дочку візьми. Добре. Так. Так. Так, давай.